Оперативно, актуально та аналітично. Проблема сміття у місті знову у всіх на вустах. Та чому у Львові зібралися на пікети під стіни органів місцевої законодавчої влади? Про це, а ще про наймасштабнішу книжкову подію року – форум видавців – говоримо вже за мить. Ми підсумовуємо тиждень, що минає, а висновки робите ви. Мої вітання. Головна книжкова подія року – 23-й щорічний форум видавців у Львові триває. Літературний фестиваль, тематичні роздуми, презентації, зустрічі з зірками та ще чимало родзинок не може оминути жоден книголюб. Цього року до Львова з'їхалися письменники з 28 країн світу. Окрім традиційного, організатори проводять благодійну акцію для літніх людей. Та вперше на форумі працює окремий майданчик з літературою для незрячих, надрукованою шрифтом Брайля. З книжкової ярмарки повернулася і наша знімальна група.
Найбільше книжкове свято Львова, 23-й форум видавців цього тижня офіційно розпочав свою роботу. Окрім книжкового ярмарку, протягом 4 днів відбудеться ніч поезії і музики нон-стоп, міжнародний літературний фестиваль, бібліотечний форум, благодійна акція для людей літнього віку. І вперше на форумі відбудеться фестиваль «Місто Лема» на честь відомого польського письменника-фантаста Станіслава Лема.
Нових книжок дуже багато, вони надзвичайно різноманітні. І я просто навіть собі не уявляю людини, яка не знайде тут чогось на свій смак. Про що би ви не подумали і не захотіли, все знайдеться на форумі.
Форум видавців є своєрідним та багаторічним брендом Львова. Цьогоріч участь беруть учасники із 27 країн світу.
Дуже приємно, що саме бренд форуму видавців став таким магнітом для Львівщини, став таким магнітом притягнення всіх людей, які хочуть закарбувати свій інтелект.
Кількість людей у Палаці мистецтв не злічити. Кожен шукає книгу на свій смак, потребу та гаманець.
Хотіла купити, тому що мене назва дуже сильно зачарувала. Там йдеться про дівчинку, яка не любила місце, де вона жила. Але потім завдяки чарівному саду вона, тому таємному саду вона її дуже захотіла.
Для себе купив Лук'яненка, я вчора також був тут на цьому. Багато таких є цікавих історичних тематик, що мене цікаво, я собі придбав вже. А сьогодні, користуючись обідньою перервою, я вирішив ще повторний екскурс зробити.
На книжковий форум до Львова Валентин приїхав із Запоріжжя, привіз книгу, над якою працював 20 років.
Це новинка, вона 4 дні тому вийшла, зовсім свіжий роман. І я сам її тут вже побачив у Львові, потримав у руках, приїхав сюди. І для мене це щастя, це як нова дитина, народження нової дитини, яку дійсно 20 років чекав.
На цьогорічний форум з'їхалися понад 300 авторів із 28 країн світу, представлені 150 видавництв.
Ми підготували на цьогорічний форум 36 новинок. Це і перекладна проза топових зарубіжних авторів, і українські автори, ну і, звичайно, дитячі новинки.
Порекомендуємо читачам нову книгу Паоло Джордано «Чорне і сріблясте». До речі, він до нас також приїхав. Це відомий італійський автор, і з ним відбудеться багато зустрічей на цьому форумі. Новий роман Тані Малярчук «Забуття», на який чекали дуже довго її фанати. Ось артбук «Франко від А до Я», колаборація Аграфка і Богдан та Наталя Тихолози написали її.
Найкраще серед кращих у Львові в межах книжкового форуму відбулась і щорічна церемонія нагородження «Найкраща книга форуму видавців».
Українському читачеві зараз вже пощастило, тому що цей рік був досить активним і продуктивним. І зараз на цьому форумі видавців ми можемо бачити, що наш книговидавничий ринок здійснив справжній ривок. Зараз дуже багато цікавих, красивих книг. Змінився дизайн книг, змінився підхід до створення книги. Це вже справді якісний продукт.
Журі з понад півтисячі претендентів обрали найкращі видання. Престижні нагороди отримали зо два десятки праць, стільки ж спеціальні відзнаки. А от головної гран-прі форуму цього року не було.
Я хотів би насамперед сказати про три перші позиції, які були лідерами рейтингу. І цікаво, що дві з них належать одному видавництву, і це чудове львівське видавництво «Старого Лева». Отже, серед 23 книг перші позиції посіли книга «Франко від А до Я», видавництво «Старого Лева» і творчої майстерні «Аграфка», до якої так волею долі мені судилося бути причетним разом із дружиною як співавтором текстів. Книга «Скриня Артбук» і дуже цікаве видання, яке присвячено каналізації і водогону міста Львова. Це така своєрідна сенсація.
За 4 дні форуму львів'яни та гості міста можуть також відвідати тематичні форуми, присвячені історії, науці, ситуації в Криму, мандрам, освіті та гендерній рівності. Форум триватиме до 18 вересня. Ірина Качмарик, «Про тиждень».
Сміттєва проблема. Вона нікуди не зникає. Переповнені відходами контейнери – топ-тема у соцмережах цього тижня. Чиновники ж розводять руками, мовляв, роблять усе можливе та неможливе, але повністю подолати сміттєву кризу у Львові не можуть. Нового полігону відходів досі немає, а в'їзди на сміттєзвалище інших міст блокують тамтешні активісти. Віталій Гамадин розповість більше.
Європейське місто, яке перетворюється у величезний смітник. Львів'яни занепокоєні купою відходів під їхніми вікнами не лише через неприємний запах та інфекції, але й через те, що поруч знаходяться дитячі майданчики, де граються їхні діти. Мама Наталя з донечкою повертається з прогулянки незвично швидко. Жінка каже, майданчик вже пустує кілька днів, адже поруч смітники та нестерпний запах.
Сміття от в неділю було дуже велика купа, сьогодні ще більше. Не знаю, як дітей тут майже немає на цьому майданчику. Ми гуляли сьогодні зранку, але тут запах дуже неприємний.
Загалом, за словами міських посадовців, ситуація з сміттям критична у трьох районах Львова – у Сихівському, Шевченківському та Франківському. Однак всьому винна фірми-перевізники та осінь.
Станом на сьогоднішній день у місті Львові працює 5 перевізників.
Два з яких не в повній мірі справляються з вивозом сміття. Ці питання будемо обговорювати і вирішувати. Кількість сміття в осінній період часу збільшився в зв'язку з тим, що перше осінь, а друге, що з околиць міста Львова вивозиться більше сміття, завозиться до міста Львова. Через то кількість сміття є збільшена.
Та в компанії перевізників, яка, власне, не дає собі ради з горами сміття, за інформацією посадовців, мають іншу версію. Там пояснюють, сміття просто нікуди вивозити.
По можливості, тільки як буде якесь місце, де ми зможемо вивозити сміття, ми заберемо. Просто зараз така ситуація склалася, що ми не маємо куди вивозити сміття.
Однак, за словами мешканців, вони на межі, адже терпіти завали відходів під вікнами вже не сила.
Це буде терпіння до якоїсь конкретної межі, а потім то терпець, мабуть, і рветься, як і у кожного. Це колись буде остання капля.
Мені треба вибросити, я третій смітник вже. І я не знаю, що робити, буду викидувати. Вдома не залишиш. Жарко.
Сила не сила, а потерпіти доведеться. Міський голова Львова резюмує. Наразі єдиний швидкий вихід очистити вулиці від сміття – рекультивація Грибовицького полігону. Та якби ж то, мешканці та активісти блокують будь-які дії на звалищі. Відтак у ратуші розглядають ще один варіант, який потребує більше часу та грошей.
Будівництво нового заводу. Ми сьогодні завершуємо розробку ТЕО і будемо приступати до проєктування нового заводу. Новий завод, він буде мати здатність переробляти до 80% відходів. Тобто 20% тільки треба буде тратити на захоронення.
Наразі, за інформацією спеціалістів, відходи зі Львова вивозять на територію області, адже міста-партнери Дніпро та Миколаїв категорично відмовились приймати львівські відходи. І хоч Грибовицьке сміттєзвалище закрите, у спеціальному штабі, створеному напередодні сміттєвого колапсу, не втрачають надію домовитись із мешканцями Грибович, Дублян та Малехова про відновлення діяльності сміттєзвалища. Віталій Гамадин, «Про тиждень».
На Львівщині з робочим візитом перебував перший віце-прем'єр-міністр України, міністр економічного розвитку і торгівлі України Степан Кубів. В межах відвідин він взяв участь у всеукраїнському громадському обговоренні реформи державної системи правової охорони інтелектуальної власності в Україні, на якому було підписано меморандум про співпрацю між міністерством та Львівською облдержадміністрацією і обласною радою. На заході також були присутні провідні науковці Національної академії наук України та Академії правових наук України, а також представники громадськості. Окрім того, Степан Кубів перевірив стан виконання окремих доручень уряду та разом із народними депутатами України взяв участь в роботі колегії Львівської облдержадміністрації.
За дорученням прем'єр-міністра, дійсно, це робоча поїздка, яка базувалась не тільки виїзд в Червоноград. Ми маємо ще сьогодні перебування щодо стратегії розуміння побудови і доріг.
Вчора ми провели відповідно спільно, прийняв участь у колегії, де ми розглянули ряд важливих питань щодо підготовки до осінньо-зимового періоду.
Відбулася робоча нарада, яка розглянула два питання. Перше – поточний стан справ і перспективи розвитку Львівської вугільної компанії. І друга – локалізація і унеможливлення подальшого виникнення екологічних загроз на териконах, де йде складування відходів переробки Львівської вугільної компанії.
А про інші не менш важливі події тижня, що минає, дивіться далі. Будемо з теплом до опалювального сезону область готова на 90%, а до жовтня буде на всі 100. Загалом на всю підготовку Львівщина витратила 130 мільйонів гривень. А ось що будуть відімкнення світла, фахівці не беруться прогнозувати. На 60% область забезпечена своїми енергоресурсами, запаслися і вугіллям. А ще фахівці радять подбати про утеплення приміщень та заміну старих вікон. А малозабезпеченим родинам радять оформити субсидію. У процесі будівництва багатоповерхівку для учасників АТО та сімей загиблих планують здати в експлуатацію вже до кінця року. Зараз тут завершують будівництво каркасу п'ятого поверху та обмуровують перший поверх цеглою. На свої помешкання чекають понад 200 сімей. Співпрацюватимемо у Львові підписали меморандум про співробітництво між облдержадміністрацією та компанією мобільного зв'язку. Документ передбачає проведення спільної роботи для покриття нашої області якісним стільниковим зв'язком та подальше поширення високошвидкісного 3G зв'язку. Планують, що до кінця наступного року всі райони Львівщини матимуть 3G покриття. Мінімізувати опіки та поділитися досвідом у Львові відбулося виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я. За словами фахівців, опіки є досі мало вивченою складовою частиною травм, хоча й посідають третю позицію у травматизмі серед населення. У Львові ще одна дитина потрапила до реанімації через правець. Хлопчик поранив ногу, ставши на ржавий цвях, і підхопив інфекцію. Нагадаю, нещодавно цю недугу виявили ще в однієї дитини. Лікарі наголошують, що в обох випадках батьки дітей відмовилися їх вакцинувати. За офіційною інформацією МОЗу, у головному медичному відомстві країни вже створили спеціальну групу зі складу епідеміологів та інфекціоністів, які шукають сироватки проти правця для закладів України. Цього тижня Львів відвідав святійший патріарх Київський всієї Руси України Філарет. Патріарх побував у Національній академії сухопутних військ, а згодом зустрівся із вихованцями дитячого будинку сімейного типу. Від першого століття та до сучасності в Українському католицькому університеті освятили храм Софії Премудрості Божої. Храм є унікальним не тільки для Львова, але й для всієї України. Тут в одній будівлі на різних ярусах функціонуватимуть три храми: наземний – церква Софії Премудрості Божої, на нижньому аж два – храм святого Клементія Папи Римського та церква Гробу Господнього.
У Львові розповіли про невідоме життя Михайла Грушевського. В Національному університеті «Львівська політехніка» з нагоди 150-ліття від дня народження видатного українця стартував міжнародний симпозіум «Михайло Грушевський. Знане і незнане». У заході брали участь науковці з України, Німеччини, Польщі, Татарстану. Доповідачі розповідали про постать Грушевського в історичній пам'яті Холмського краю, казанський період його життя та інші невідомі факти з життя великого українця. Сесійний тиждень пікетів. Коли у приміщеннях формували порядки денні, під стінами будівель протестували сотні обурених людей. Обласні обранці невдоволених львів'ян почули та відреагували. 60-мільйонне бюджетне перевиконання розподілили на недофінансовані галузі Львівщини. Натомість висловити свої невдоволення міським обранцям прийшли сотні людей, які організували аж три пікети під ратушею. Обурені мешканці були налаштовані рішуче. Учасники АТО та їхні родичі звели наметове містечко просто неба біля самісінького входу у львівську мерію. Погрожують масовими протестами і перевізники. Ірина Качмарик продовжить докладно.
Відновити фінансування на ремонт лікарні. Із такими вимогами прийшли на пікет працівники Львівського обласного перинатального центру. Його закрили ще у жовтні 2013-го, а до кінця цього року мали б відкрити. Попри обіцянки чиновників, реконструкція досі не завершена.
Вони то цикнуть кілька там копійок тих грошей, місяць побудують, пізніше зникають. Зараз, на теперішній час, ці роботи чомусь припинені. Когось щось допитатися неможливо.
Ось так зі сиреною на пікет прийшли й інші медики. Працівники Центру медицини катастроф виступають проти реорганізації їхньої структури, бояться ліквідації. Також працівники Львівської станції швидкої допомоги вимагають звільнення керівника та гідних умов праці.
Нам зняли 30% зарплати за особливі умови праці і характер праці. У нас у Львові має їздити щонайменше 80 машин. Наразі їздить 35, 37, 38 до 40. Більшість, половина з них є в аварійному стані, тобто вони вже пішли третій рік своєї зносимості.
Вимоги пікетувальників почули. Сесія обласної ради вирішила дофінансувати галузь медицини. На це виділили частину грошей із перевиконання показників бюджету.
Станції швидкої допомоги там близько 3,5 мільйонів гривень буде додано на зарплату, а десь медицині катастроф близько мільйона гривень. Цієї суми недостатньо, тому що консолідована потреба там десь близько 13-14 мільйонів гривень. Крім того, дуже гостра потреба є в паливно-мастильних матеріалах в бензині. Кількість викликів зросла на 15%, ціна на бензину на 17%. Ми маємо зараз десь винайти мінімум 2 мільйони для того, щоб машини не стали.
Та частина
Профтехосвіти, котра залишена на обласному бюджеті без відповідної субвенції на робітничі кадри, вона є дійсно наша, і ми зобов'язані закривати заробітну плату на неї. Тому левова частина грошей, котрі сьогодні розподілялися, пішла, власне, на закриття питання по заробітній платі.
500 тисяч зі суми виділили на вагові комплекси для зважування фур. Вони працюватимуть на дорогах із найбільшою інтенсивністю руху габаритного транспорту. Йдеться про автошляхи державного значення.
Вони будуть стояти в хаотичному порядку. Тобто зранку вони можуть бути на дорозі Львів-Рава-Руська у місті Жовкви до обіду, а після обіду вони вже можуть стояти в Радехівському районі от на дорозі Львів-Радехів-Луцьк. Таким чином, ми чому саме прописали мобільні вагові комплекси, щоб уникнути стабільності, якої можуть від нас очікувати недоброзичливі перевізники. Тобто вони між собою не зможуть обмінюватися інформацією.
Також Львівська облрада визнала бійців-добровольців учасниками АТО. Їм передбачені відповідні пільги та фінансова підтримка. Однак цього недостатньо. Атовці вимагали виділення земельних ділянок, щоправда, вже під ратушею. А поки їх нема, встановили наметове містечко на площі Ринок і планують там жити.
Бійці АТО, ветерани, всі, хто цікавиться тим питанням.
Транспортний колапс у Львові обіцяють і перевізники, якщо депутати не вирішать питання компенсації пільгових перевезень.
Навіщо давати допомогу АТП, якщо можна зробити адресну допомогу? Розумієте, дати тим людям, а та вже людина буде рішати, скільки їй треба їхати, чи взагалі потреба є в тому їхати.
Скільки разів на день їздити?
Частину пільгових перевезень уже компенсували, зізнаються міські чиновники. У бюджеті Львова для автоперевізників було виділено 10 мільйонів гривень і 35 мільйонів для Львівелектротрансу.
Із них 5800 вже виплачено перевізникам. Кошти оплачуються по кінцю місяця, коли подаються автоперевізниками звіти. Я знаю, зараз вже десь тиждень тому я візував документи всіх перевізників на оплату за серпень місяць.
10,5 мільйонів гривень було виділено і для стабілізації сміттєзвалища та будівництва дамб поблизу нього. Однак роботи припинено на вимогу місцевих мешканців.
Ні заводу, ні свалки, нічого ми йому не дозволимо. І баста.
Не йдуть на контакт і учасники АТО та їх родичі. За словами міського голови, люди хочуть землі, яких на усіх аж ніяк не вистачить. В межах області виділено всього 10 тисяч земельних ділянок. Окрім обіцяного, міські обранці затвердили нові тарифи для паркування автотранспорту. Відтак, на закритих майданчиках для платного паркування у центрі міста розмір оплати за одну годину становитиме 8 гривень, а на відкритих – 6. Ірина Качмарик, «Про тиждень».
Навчальний рік стартував, а вчитися немає по чому. Друк підручників згідно з новими програмами Міністерства освіти став причиною відсутності книжок безпосередньо у школах. Складнощі виникли з посібниками для 4-7 класів, тому що половина з них минулого року була надрукована за кошти держбюджету, а другу частину повинні були компенсувати за кошти місцевих бюджетів. Деякі з місцевих рад впоралися із цим, а інші, серед них і Львівська, лише наполовину.
Наші журналісти поїхали в школу, аби перевірити, чи є там підручники, та дізналися, що робити тим, хто їх досі не отримав.
Вони є, але їх немає. Так про свої підручники кажуть учні 7 класу і не приховують свого обурення.
Важко, ну, дуже часто немає з чого робити домашні завдання, і книжки потрібно самому купляти і витрачати купу коштів, щоб потім тебе не сварили за те, що в тебе немає домашнього.
У нас великі проблеми з книгами, тому що по 15 книжок майже на кожен клас. А дітей в кожному класі в Б і А є по 30 дітей. І в мене принаймні попалась книжка з фізики і астрономії за 1995 рік.
Основу здоров'я нам роздали на весь клас. Фізики нової не на весь клас роздали, десь штук теж 15. А музику ми тримаємо в класі і кладемо одну на парту. Ми їх вдома не маємо.
Нові підручники можна знайти в інтернеті, та користуватися ними не всім подобається. Читання з монітору псує зір, запевняють учні, тому купують книжки за власні кошти. Марта придбала вже 6. Ціна кожної в середньому 80 гривень.
Я купила з біології і хімії за 2016 рік.
Тетяна Берковська працює бібліотекарем 30 років. Таких проблем із забезпеченням підручниками раніше не бачила. На сьогодні питання відкрите по 4 та 7 класах, а ось з 8 вирішується.
З нових підручників, ті, що приходять з міністерства, зараз надходять восьмий клас. От я можу показати, що ми дістали зарубіжну літературу. Далі ми дістали історію України і дістали ми ще алгебру. Ті підручники приходять більше як 100%. А сьомий, четвертій класи вже другий рік ми мали 48-46 від міністерства. Другу половинку мало мати місто і по сьогоднішній день нічого немає.
Не робити проблему на рівному місці закликає усіх директор школи.
На сьогоднішній день четверті, сьомі класи і частково восьмі забезпечені на 50%. І я не бачу в цьому жодної проблеми, тому що в школі, в класі є підручники, за партою сидить двоє дітей. Сьогодні говорити про проблему підручника, ну, я думаю, не актуально, тому що кожна дитина має можливість дома обов'язково, однозначно дома мати підручник в інтернеті. В школі так само все працює, діти мають відповідні гаджети і найголовніше є вчитель.
Ситуація з підручниками аналогічна у всіх школах області.
Ми виділили освітню субвенцію в райони, і кожен відділ освіти мав докупити необхідні підручники. Ми попросили відділи освіти допрацювати і наверстати опущене. Тобто кошти отримали відділи освіти, але не до кінця відбулися процедури по закупівлі підручників 4-7 класу. З тим проблема реально є.
До жовтня-листопада проблему з підручниками мають вирішити, а поки учні готуються до уроків, використовуючи старі, нові книжки та інтернет. Віталій Гамадин, «Про тиждень».
І на цьому у нас все на сьогодні. Вже в понеділок зустрічайте новини в ефірі ТРК Львів об 11:45. Ми працюємо, аби ви дізнавалися першими про те, чим живе наше місто та область. Традиційно нагадую адресу нашого сайту lviv.tv. Там можете дивитися наш канал онлайн та переглядати програми в записі. Прагніть більшого, вдосконалюйтеся та вірте, правда переможе. Зустрінемось.